П'ятниця, п'яте липня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Для оновлення військово-облікових даних залишилось одинадцять днів. Омбудсмен Лубінець звернувся до Нацполіції та Д Б Р через дії патрульних поліцейських у Чернівцях. У Чернівцях відкрили мобілізаційні пункти, де та як вони працюють. Спека повертається. Та чи надовго? У п'ятницю п'ятого липня Буковина провела в останній шлях воїна, який загинув, боронячи Україну. Солдату Валентину Чекулаєву останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. До шістнадцятого липня військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані через особистий кабінет у застосунку «Резерв Плюс» у Т Ц К або ЦНАПі. Для тих, хто не оновить дані у встановлений термін або ж не з'явиться у Т Ц К, законом передбачена відповідальність адміністративна та кримінальна. Якими будуть суми штрафів після шістнадцятого липня і для кого? Кого можуть позбавити водійських прав, розкаже Альвіна Абрамчук.
Майже два місяці до Чернівецького військкомату приходять чоловіки та жінки. Скільки стоять в чергах та чи знають вони, яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до шістнадцятого липня? Ви оновлюєте свої дані?
Так.
Чи знаєте ви, до якого числа можна оновити свої дані?
Не пам'ятаю, десь до п'ятнадцятого, нап- напевно.
А яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до шістнадцятого липня?
Штраф п'ятнадцять-двадцять тисяч вроді би.
Я прийшов по повістці.
Коли вам вручили повістку?
О, це вже четверта в мене сюди повістка. Ну, таке уточнені документи, там заключення чекаю В Л К. Ну, таке. Ну, а потім, по, згідно е, постанові Кабміна п'ятсот шістдесят, мені треба подати е, документи на відсрочку, так як я доглядаю хвора матір лежача. Але зараз тут дещо уточнюється таке. Надіюся на краще.
Ну, шістнадцяте число скоро. Так всі оновляють. Оновив е, в цьому в ЦНАПі, тепер В Л К треба пройти.
А чи знаєте, яка відповідальність, якщо не оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня?
Ну, якщо получиш повістку, то вроді штраф там двадцять тисяч гривень, чи скільки, чи більше. З такого плану.
Ви в електронній черзі?
Ні, живі. Вчора записався, от вчора було і сьогодні. Я думаю, що напевно і завтра прийду.
Мені треба забрати військовий квиток. У мене просто його ніколи не було.
Скільки це зайняло по часу?
Тиждень.
А чому так довго?
До обслідовування проходив медичне, я інвалід.
А чи знаєте ви, яка відповідальність, якщо не оновити свої дані до шістнадцятого липня?
Ну, я не читав, не знаю про відповідальність, знаю, що я зібрався оновити і оновив.
Ні, я свої дані вже оновив. Тепер мені треба вклеїти ВІН-код у військовий квиток.
Чи знаєте ви, до якого часу можна оновити свої військово-облікові дані?
Так, згідно закону, до шістнадцятого липня можна оновити свої дані.
А яка відповідальність, якщо це не зробити до шістнадцятого липня?
Ну, я, чесно кажучи, достеменно не знаю, але там є штрафні санкції біля сімнадцяти тисяч гривень штраф, штраф, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Ви зараз в електронній черзі?
Так, я в електронній черзі, але електронна черга тут діє не дуже добре.
Що саме ви вважаєте недобре?
Справа в тому, що при записі в електронну чергу запис можна зробити навіть, наприклад, на дев'ятнадцяту годину вечора. В той же час Т Ц К працює тільки до сімнадцятої чи вісімнадцятої.
Військовозобов'язані мають оновити свої дані до шістнадцятого липня. Чи знаєте, яка відповідальність за те, якщо цього не зробити до цього часу?
Ну так, там йдуть якісь штрафи, там від сімнадцяти тисяч хіба. Тому і... Ну, це все рівно треба так, я розумію, це треба все рівно зробити, як ну, відповідальні люди перед країною.
Отримати направлення на МСЕК. Бойове поранення.
Ви військовий, так?
Уже ні, тимчасово непридатний. З переглядом через півроку.
А ви воювали?
Так.
А де воювали? Коли мобілізувалися?
першого березня двадцять другого року. Воювала Харківська, Донецька область.
А скажіть, ви оновлювали свої дані?
Е, ну, <clears throat> скажімо так, коли мене списали на півроку, я став тут на облік, і я думаю, що вони були оновлені автоматично. Цей дурдом, як то кажуть, мене обійшов.
Ви прийшли оновити свої військово-облікові дані?
Так. Бо я ще не розумію, як сюди попасти.
Ви в електронній черзі?
Ну, електронну я зробив, але електронна черга у мене на пів шостого, а працюють ли вони до пів шостого, я не розумію. Ні у кого пізно узнати. Я не знаю, що робити. Там же ж нічого не узнаєш. Десь тут хто записував, черга якась одна, друга, ніхто нічого в черзі не знає. Що робити. От стою, от тільки прийшов, щоб узнати, буде ли Черга ця на пів шосту, чи не буде. Ну, кого пізнати, не знаю, буду стояти, поки там ніякої інформації, нічого немає.
З вісімнадцятого травня у ЦНАПі понад три тисячі військовозобов'язаних оновили свої військово-облікові дані. З них майже триста жінок. До закінчення терміну оновлення залишилось одинадцять днів. У ЦНАПі черги. Скільки вже стоїте в черзі?
Не знаю, давно.
Скільки? Наскільки? Скільки годин вже?
Не знаю, точно не скажу. Ну, десь пів одинадцятої стоїмо. Багато людей. І програма не робила, вроді, чи там у них якісь технічні.
Чи знаєте, до якого числа потрібно всім військовозобов'язаним оновлювати дані?
Ну, до вісімнадцятого по новому закону.
До шістнадцятого липня.
Ну, я не чув до шістнадцятого, до вісімнадцятого. Ну, то, що я чув.
А знаєте, яка відповідальність, якщо не зробити це до цього часу?
Ні, я теж не читав нічого.
Я не переживаю за відповідальність. У мене пів сім'ї служить, так що я за це не переживаю. Просто прийшов оновити, бо то, що маю отримати посвідчення водія, та я не хочу, щоб не було ніяких проблем з документацією. Так би не оновляв.
Збільшилося військовозобов'язаних осіб, які мають бажання оновити дані через ЦНАП. Тому, якщо ще місяць назад у нас було десь до ста осіб в день, то ось зараз вже біля двісті п'ятдесят триста звертається осіб. Тому е, збільшилися е, бажаючі. Але ну, на сьогодні, наприклад, за нашою інформацією, яку нам надає Міністерство е, трансформації, то о, оновлюється цей реєстр, там додаються ще відомості з реєстру з освіти і з реєстру осіб з інвалідністю. Тому на даний момент воно трохи підвисає.
Якщо до шістнадцятого липня військовозобов'язані не оновлять свої військово-облікові дані, то їх штрафуватимуть.
Передбачено адміністративне стягнення у вигляді сімнадцяти тисяч, це перший раз, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч.
Згідно з законом про мобілізацію, після штрафу поліція може доставляти військовозобов'язаних до Т Ц К для оновлення даних та проходження військово-лікарської комісії. Якщо правоохоронні органи не знайдуть людину, на поштову адресу надсилатимуть вимогу з'явитись до Т Ц К. Кримінальна відповідальність до п'яти років позбавлення волі передбачається, якщо військовозобов'язаний, притягнений до адміністративної відповідальності, відмовився з'явитись до Т Ц К, відмовився від військово-лікарської комісії та військової служби. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Чернівцях на базі трьох управлінських компаній з першого липня відкрили мобілізаційні пункти, де консультуватимуть військовозобов'язаних щодо мобілізації, оновлення облікових даних та про військові частини, де бажаючі можуть проходити службу. Як працюють мобілізаційні пункти та за якими адресами? Про це далі.
У приміщенні мобілізаційної дільниці оповіщення номер один на Щербаняка сорок три усі бажаючі можуть звернутися за роз'ясненнями про мобілізацію.
Мета дільниці – це під час дії військового стану займатися оповіщ-, оповіщенням військовозобов'язаних, а так само інформувати людей, які, яких може зацікавити інформація щодо е, мобілізаційних процесів в Україні. На, на даний момент звернень ще не було.
У дільниці мобілізаційного оповіщення номер два, що на Руській двісті п'ятдесят один, вже встигли проконсультувати двох хлопців. Вони готуються до вступу на кафедри, які потребують військової підготовки.
Раніше ми розносили повістки, ми і зараз у цьому процесі. Працівники підприємства розподілені своїми повноваженнями, і ми практично власними силами виконуємо делеговані, умовно кажучи, повноваження, які нам делегували там і військкомати раніше, і міська рада. Але це переважно молоді хлопці, які, які е, ну, вони хотіли вступати в навчальні заклади. І ми писали для них тут різну інформацію, характеристики, опитували людей, ми з ними ходили. І так само вони, я так розумію, що це була Львівська сухопутна академія. І, і один, один хлопець, це була поліцейська, поліцейське направлення.
До дільниці номер три, що на ентузіастів сім, звернулась людина, аби дізнатись про військово-лікарську комісію, поновлення даних та її проходження.
Він уточнив дані, що, наприклад, як він, він обмежено придатний, то ми йому розказали, що згідно нового закону такого статусу більше немає, і людині необхідно звернутися в Т Ц К для проходження повторного військово-лікарняної комісії і для, для уточнення його статусу, чи він буде придатний. Ми займаємося тим, що отримуємо повістки в мобілізаційному відділі з мобілізаційної роботи міської ради і їх скеровуємо до груп, до робочих груп по оповіщенню. Ми від, консультуємо тих, хто звертається до нас, військовозобов'язаних. Зокрема, наприклад, вчора був телефонний дзвінок. Тобто ми відповідаємо на ті загальні питання, на ті, які є.
За словами заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, мобілізаційні дільниці створені, щоб інформувати військовозобов'язаних про мобілізацію.
В цю базу входять дільниці оповіщення, які розміщені у нас в місті Чернівці за трьома адресами. Це вулиця Щербанюка, вулиця Руська і вулиця Ентузіастів. Це не означає, що тільки там можна Звернутися, отримати повістку військовозобов'язаному чи якусь консультацію. Йде мова про те, що е, на дільницях оповіщення закріплені відповідальні люди, які безпосередньо в тому числі мають контакти, і вони зазначені е, з консультантами з рекрутингу. Ми можемо зв'язувати людей, які мають бажання служити в Збройних силах України, обрати собі військову професію. І для того, щоб людям було зручніше, це організовано в різних частинах міста.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до поліції та Д Б Р через відео, на якому патрульні поліцейські у Чернівцях силою затримали чоловіка і повезли його до Т Ц К. На відео поліцейські перевіряли, чи оновив чоловік військово-облікові дані. Після цього запросили його поїхати до Т Ц К. А коли він відмовився, повалили його на землю, одягли кайданки і посадили в авто. У патрульній поліції розпочали службове розслідування щодо своїх працівників.
п'ятого липня під час прес-підходу заступниця начальниці управління освіти Чернівецької міської ради Олена Онофрей розповіла журналістам про зміни у навчальному процесі та про те, чи розпочнеться навчальний рік для школярів Чернівецької громади дев'ятнадцятого серпня.
Отже, навчання в школах Чернівців розпочнеться так, як і за законом належить, відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Сьогодні була в Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. Багато дітей перебувають на відпочинку з батьками за кордоном, і це дуже важливо. Втім, це, ну, в принципі, цілком такий виклик, який можна подолати, тому що перший місяць, як зазвичай, за навчальними планами, за нашими планами роботи, це повторення вивченого попередні роки матеріалу. Тому діти таких зазнати серйозних освітніх втрат через те, що вони пропустять тиждень чи два навчання саме в цей період, ну, не могли би.
Цьогоріч уряд збільшив державне замовлення на підготовку фахівців у сферах охорони здоров'я, воєнних науках, нацбезпеці, транспорті та будівництві. Більше спеціалістів готуватимуть у вишах за медичними спеціальностями. За якими спеціальностями в Буковинському медуніверситеті збільшиться кількість державних місць? Далі у сюжеті.
Діана Малюськів після дев'ятого класу подає документи до Буковинського медичного університету на спеціальність «Фармація».
Вагалася між фармацевтом і між психологом, але все ж таки переконалася, що фармацевт буде краща професія для мене. Я давно мріяла про це, хотіла, знаю про багато таблеток, У мене у бабусі сахарний діабет, знаю для чого, від чого, як приймати.
Олександра Смірнова три роки навчалась на зубного техніка в медичному коледжі Б Д М У. Нині хоче отримати вищу освіту за спеціальністю стоматологія.
Оплата дуже хороша. Так. Мені подобається те, що є можливість завжди покращувати свої знання, і в цій сфері завжди покращуються методи лікування, придумуються нові способи також, ну, лікування, нове обладнання.
У Буковинському державному медичному університеті збільшили кількість державних місць на навчання за спеціальностями – медицина, медична психологія, терапія та реабілітація.
Ми ще й відкрили нову спеціальність. На сьогоднішній момент справді потрібну спеціальність для людей – це терапія та реабілітація. І також там міністерство нам надало двадцять бюджетних місць. Щодо основних спеціальностей, стоматологія – це збільшення незначне на одне місце, але там і так було всього сім, стало вісім. На спеціальність медицина збільшення у нас стало на шістдесят п'ять місць. І спеціальність медична психологія у нас зараз тридцять п'ять місць, в тому році це було тільки десять місць. І спеціальність фармація, де було десять місць, стало п'ятнадцять місць.
З двадцять п'ятого червня розпочалась вступна кампанія і до Буковинського медичного коледжу для абітурієнтів, які вступають після дев'ятого класу, а з п'ятого липня для тих, хто отримав повну середню освіту. З дев'ятнадцятого по тридцять перше липня прийматимуть документи абітурієнтів на здобуття вищої освіти до Буковинського медичного університету.
Спеціальність стоматологія, медицина, вони були ще і в тому році. В цьому році ще додалась спеціальність фармація, промислова фармація. На всі ці три спеціальності, якщо конкурсний, загальний конкурсний бал абітурієнта за результатами національного мультипредметного тесту менше, ніж сто п'ятдесят, на жаль, він не може подати заяву ні на бюджетну, ні на контрактну форму навчання.
Станом на п'яте липня понад сорок абітурієнтів подали документи до Буковинського медичного коледжу на спеціальність фармація та медсестринство. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У парку імені Шевченка в Чернівцях відбувся благодійний концерт до річниці від дня народження Романа Шухевича. У концерті взяли участь хор капеланів Чернівецько-Буковинської єпархії П Ц У, військовий оркестр Чернівецького гарнізону сто сьомої бригади територіальної оборони та дитячі колективи. На заході збирали кошти для семи працівників парку, які зараз служать Зе Ес У. Зібрані благодійні внески – сімдесят дві тисячі сто двадцять п'ять гривень і п'ятсот тридцять євро – спрямують для бійців на засоби РЕБ та дрони.
Такий захід, напевно, саме для того, щоб підняти дух людини, підняти віру людини, що нам зараз дуже складно, але нас чекає перемога однозначно. У нас є колеги парку, які служать, і в них, ну, є прохання, щоб ми їм допомогли. Крім того, ми з військовими капеланами будемо домовлятися. Після заходу зібрані кошти ми плануємо, звичайно, поїздку на фронт.
Аномальна спека повертається на Буковину. Синоптики прогнозують температуру понад плюс сорок один градус тепла на восьме, десяте та дванадцяте липня. Наступного тижня синоптики попереджають про потужні магнітні бурі. Ще цими вихідними на Буковині буде помірне тепло до двадцяти дев'яти градусів.
Цього тижня Україна стала однією з найтепліших країн Європи. Подекуди температура повітря сягнула позначки плюс тридцять сім градусів. Яку погоду передають синоптики у Чернівецькій області на ці вихідні та наступного тижня?
З завтрашнього дня і в неділю температури денні будуть підвищуватися. Ще в суботу вранці ми очікуємо мінімальні температури в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла, а вже в неділю це буде тринадцять-вісімнадцять і відповідно підвищаться денні температури. В суботу ми очікуємо їх в межах двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів тепла, а вже в неділю стовпчик термометра підніматиметься до тридцяти градусів.
За прогнозами синоптиків, наступний тиждень буде спекотним та без опадів.
Таким, е, теплим, спекотним та сухим ми очікуємо весь наступний тиждень. Е, фон температури навіть вранці буде дев'ятнадцять-двадцять три тепла, а вдень три-, е, повітря прогріватиметься до тридцяти-тридцяти чотирьох градусів тепла. І, е, опадів не передбачається, і лише на наступну неділю буде зміна погодних умов. Так що насолоджуємося прохолодними ранками сьогодні та завтра, а вже наступний тиждень готуємося до спеки.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C чотири.